Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на місяць січень для знаку зодіаку Лев. Давайте подивимось, яким буде для вас цей період, якими подіями відзначиться. І так, Лев. Дивимось в цілому атмосфера місяця. Колесо фортуни. Чудова карта, говорить про активний місяць, такий доволі активний. Ну, це ще також карта говорить про зміни, да, що в цьому місяці у вас будуть якісь чудові зміни. Ну і, звичайно, карта, якби сама назва цієї карти, да, говорить колесо фортуни, про те, що у вас, можливо, буде якась можливість в цей період, тому не впустіть цей шанс. Тому ось так. Давайте далі. Але як в цілому, да, якби атмосфера місяця, то карта говорить про те, що місяць буде активний, да, як колесо буде, <laughs> да, крутиться, так і такий активний буде період. Так, давайте далі дивимось, якими ж подіями відзначиться цей період. Так, шістка монет. Чудова карта, карта взаємовідносин, карта допомоги, тому, можливо, ви будете комусь допомагати в цей період і фінансово, і не тільки. Можливо, вам потрібна допомога, і вам хтось прийде на допомогу. Можливо, у когось є якісь незавершені фінансові справи, ви будете вирішувати з кимось. Да, якби. Можливо, у когось є борги, да, і вам прийдеться вам віддавати, да, якби, теж як варіант. Ну, але взагалі карта говорить про допомогу, тому якщо у вас і виникнуть труднощі, то обов'язково звертайтеся, вам прийдуть на допомогу, ну і, звичайно, <laughs> ви будете допомагати. Тому ось така карта. Да, якби. Ну і, звичайно, ця карта говорить про фінанси, якщо ви очікуєте на якісь виплати, там, можливо, якісь державні виплати, то обов'язково їх отримаєте. Так, давайте далі дивитись. Так, туз жезлів говорить про якісь нові ідеї, да, якісь світлі думки. Да, до вас, можливо, прийде якась геніальна ідея в цей період, і ви вирішите, да, і її втілити в життя. Тому чому б ні, да, якби, можливо, в цій ідеї вам потрібна буде допомога, ви самі якби не втілите її в життя, тому да, ось карта шістка монет говорить про те, що ви будете з кимось взаємодіяти і разом, да, якби працювати над цією ідеєю. Але все одно ця карта говорить все ж таки про таку енергію, силу, амбіції, тому знову ж карта говорить про такий доволі активний період. Давайте далі.
Так, десяточка монет. Знову карти, да, якби фінансово повторюються, але це більш карта така сімейна, родинна, говорить про те, що, можливо, вам потрібно буде допомогти своїй родині, своїй сім'ї, да, можливо, своїм дітям, батькам, да, тому ви будете допомагати в цей період. Ну, це ще й також карта таких сімейних традицій, тому, можливо, хтось поїде до своїх родичів, можливо, хтось поїде до своїх батьків, та, і зустрінетесь зі своєю родиною, тому ось такий період говорить про такі сімейні якісь зустрічі, традиції, тому ось так. Давайте далі. Так, знову королева монет. Якщо ви жінка, звичайно, карта говорить про вас. Да, що для вас цей місяць буде такий в плані фінансів дуже важливий, можливо, ви будете такі зациклені на фінансах. Але карта королева монет говорить про те, що у вас цих фінансів вистачить, і у вас все буде чудово з фінансами. Ви вмієте дуже чудово володіти фінансами, ви вмієте правильно їх розподілити, ви вмієте, да, правильно направити їх в правильне русло, тому у вас з фінансами все буде чудово. Тому в плані фінансів у вас місяць буде вдалий. Якщо ви чоловік, то, можливо, це ваша дружина, можливо, ваша партнерша, да, можливо, потрібно в цей період довіритись їй, да, щоб вона, да, якби правильно розподілила фінанси і направила в правильне русло. Тому ось так. Давайте далі. Так, дивіться, що це у вас такий місяць фінансовий. Знову сімочка монет говорить про, але вона говорить про якийсь період очікування. Можливо, ви проробите якусь роботу важливу, і, да, якби, ви запланували, що от вам ці фінанси поступлять в якийсь один період, але якось час затягнеться і потрібно буде зачекати оцих якихось фінансових виплат, можливо, зарплатні, можливо, і допомоги, да, якби, якщо вам пообіцяють допомогу фінансову, але пообіцяли, да, в один період, але потрібно буде ще якось зачекати для того, щоб вам ось допомогли. Тому якось ось так. Можливо, хтось у вас брав фінанси в борг і обіцяв, да, якби в один період вам, да, якби віддати, але <laughs> все ж таки ви ще будете очікувати. Да, карти говорять, що ні, да, ні, ще зачекай, ще тобі ці фінанси не віддадуть.
якийсь час. Але обов'язково, карти говорять, що обов'язково вам ці фінанси повернуть, да, якби. Але ось все ж таки потрібно буде якийсь період зачекати. Це карти також говорять про те, що, можливо, ви будете вирішувати якісь не фінансові справи з паперами, якимись важливими, і теж ви будете очікувати, да? Для того ви планували в один період, що ви, да, там, можливо, заключите якісь договори, можливо, підпишете якісь документи, а ось, да, якось час затягнеться. І, можливо, ви планували, що ви їх швидше, да, щось там оформите, зробите, а вийде так, що потрібно там ще якісь і довідки донести, ще щось, да, і знову час затягнеться. Тому ось так. Ну і далі диво. Але далі карта говорить про успіх. Карта чудова, говорить про здійснення бажань, про задоволення. Ви будете себе відчувати чудово, ви будете з гарними емоціями, з позитивними емоціями. Тому все чудово. Да? Які б там негаразди якби виникли впродовж місяця, але все одно карта на підсумок випадає, що все одно у вас далі гармонія, здійснення мрій і все чудово. Тому ось так. Ну, давайте ще подивимось карту пораду для вас, да, на цей період, як вам діяти для того, щоб досягти успіху, щоб цей період був для вас, да, максимум продуктивний. І так, порада для левів. Паж кубків. Чудова карта говорить про гарні емоції, позитивні емоції. Тому, да, якщо щось і піде не так, все одно, да, думайте більш оптимістично, вірте в найкраще, да, обов'язково ви отримаєте підтримку. Ну і також карти радять і вам, да, щоб ви йшли на допомогу, підтримували своїх рідних, близьких, якщо потрібно. І все у вас обов'язково буде чудово. Тому ось такий місяць для вас. Дякую, що були зі мною. Дякую вам величезно за підтримку. Бажаю, щоб цей місяць був для вас продуктивним, вдалим. До побачення!